Усі справжні християни занурені. З цієї точки зору можна помітити, що серед пресвітеріан, методистів, лютеран, єпископалів, конгрегаціоналістів, римських католиків і так далі, а також серед учнів і баптистів можуть бути члени правдивої церкви, охрещені в Ісуса Христа через хрещення в Його церкву. З іншого боку, безсумнівно, переважна більшість у всіх конфесіях, включаючи учнів і баптистів, охрещених через занурення у воду, не має ніякої участі в тілі Христовому, правдивій еклезії, тому що вони не увійшли через справжні двері у справжню церкву через справжнє хрещення в смерть Його. Це твердження незаперечне. Отже, зробивши, як і апостоли, акцент на правдивому хрещенні, ми переходимо до його символу – водного хрещення, і запитуємо, по-перше, чи цей символ є належним, необхідним для тих, хто має справжнє хрещення? По-друге, якщо так, то який символ правильний? Свідчення Господа і апостолів ясно вказує на доречність символічного водного хрещення, тому що не тільки вони самі хрестилися водою, але й навчали про водне хрещення для інших, не тільки юдеїв, але й навернених поган. Ми вже показали, що хрещення нашого Господа Ісуса було окремим і відмінним від Іванового хрещення юдеїв загалом, що це не було хрещення на покаяння для прощення гріхів, що Іван не розумів цього, і наш Господь, встановлюючи символ своєї смерті, не намагався пояснити речі, які Іван та інші люди того часу не могли зрозуміти, тому що Святий Дух не був даний. Бо Ісус ще не завершив своєї жертви за наші гріхи і не був прославлений, щоб представляти жертву за нас. Ми відзначаємо доручення, дане нашим Господом, апостолам і нам через них, як записано в Матвія двадцять восьмому розділі з дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я, повноваженням Отця і Сина і Святого Духа». Переклад Хоменка. Це доручення відносилося до всього євангельського віку, і на його основі трудяться всі служителі правди сьогодні. Господь не мав на увазі хрещення Духом в П'ятидесятницю, тому що не у владі апостола було хрестити кого-небудь. Сам Господь і тільки Він один мав цю владу і зберігав її. Однак апостолам і всім вірним учителям Господнього Слова було дозволено навчати людей щодо Божої благодаті в Христі, щодо їхнього виправдання і освячення, тобто посвячення, хрещення в смерть з Христом.
якщо вони хочуть бути учасниками Його нової природи і прийдешньої слави. Хрещення містило в собі також символічне, тобто водне хрещення, яке є зовнішнім знаком, за допомогою якого внутрішнє посвячення віруючого, посвячення в серці стає відомим його ближнім, подібно до того, як наш Господь сам спочатку вчинив посвячення Отцю у своєму серці, а потім символічно показав його у воді. Вчення апостолів. Те, що натхненні апостоли саме так розуміли своє і наше доручення, видно з їхніх учень. Спочатку вони навчали людей про Божу благодать у справі відкуплення, закликаючи їх вірити для виправдання життя. Потім вони закликали їх до повного посвячення серця, кажучи: «Тож благаю вас, браття, вже не грішники і не чужинці, але виправдані через віру в Христа і отже названі членами дому віри, братами. Через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, виправдану, приємну Богові, як розумну службу вашу». Це було запрошення посвятити, пожертвувати, хреститися у смерть Його. Багато почувши це слово з радістю, у належному стані серця, з вдячністю, хрестилися. Не тільки справді хрестилися у свій обіт посвячення, а й символічно хрестилися у воді, даючи зовнішнє свідчення цього. Зверніть увагу на наступні свідчення про те, що хрещення було звичаєм усіх апостолів не тільки щодо юдеїв, але й щодо поган. Читаємо про мешканців Самарії. Та коли йняли віри Пилипові, чоловіки і жінки охрестилися, не діти. Дії вісім дванадцять. Ефіопський євнух, навернений проповіддю Пилипа, також охрестився у воді. Дії восьмий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірші. Після того, як Петро проповідував Корнилію і його домашнім, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав, оцінював слова, отже, не на немовлят, і звелів хреститися їм. Дії десятий розділ з сорок четвертого по сорок восьмий вірші. Знову читаємо. Багато з коринтян, почувши, увірували і охрестились. Дії вісімнадцять вісім. Далі читаємо. Прислухалася жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. Охрестилась вона і її дім. Дії шістнадцятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші.
В'язничний сторож у Филипах, увірувавши, був охрещений Павлом і Силою у в'язниці. Дії шістнадцять тридцять три. Ще читаємо: «Охрестив же був я і дім Степанів». Перше Коринтян один шістнадцять. Правда, в останньому випадку апостол згадує, що він хрестив небагатьох, а це, очевидно, через колючку в його тілі, поганий зір. Деякі з тих, кого він хрестив, ймовірно, отримали це служіння від нього, тому що нікого іншого, придатного для цього, поряд не виявилося. Він дякував Богові, що хрестив так мало. Але це не означає, що він змінив свою думку щодо хрещення, виходячи з того, що в церкві виникли розбіжності, сектантський фракційний дух, що змушував одних казати «я ж Павлів», інших «а я Аполлосів», ще інших «а я Кифин» і так далі. Апостол був радий, що міг сказати, що хрестив дуже небагатьох, щоб ніхто з них не міг стверджувати, що він набував учнів для себе, хрестив їх у своє ім'я, замість того, щоб набувати учнів для Христа і хрестити їх в ім'я Христа. Хрещення є божественно встановленим. У світлі цих виразних заяв Святого Письма про настанови і практики Господа і апостолів, сміливим був би той, хто заявляв би, що Святе Письмо не навчає про символічне водне хрещення, або що воно стосувалося юдеїв чи вважалося тільки вступним кроком. Безсумнівно, усі християни з повною підставою шанують водне хрещення як божественно встановлене. Якщо хтось схильний продовжувати оспорювати це питання, ми з ним не сперечаємося, але віримо, що якщо він чесний і зробив у своєму серці справжнє хрещення своєї волі у волю Господа, якщо він став мертвим для себе і світу і живим для Бога через Ісуса Христа, нашого Господа, то свого часу Бог відкриє йому і це. Филип'ян три п'ять. Тим часом ми будемо радіти з такими особами, що вони знайшли справжнє хрещення і стали його учасниками. І ми вітаємо їх з істиною, що набагато краще бачити і приймати з радістю справжнє хрещення, будучи сліпим до символу, ніж бачити символ і бути сліпим до дійсності. Зважаючи на це, як би сильно ми не підтримували символічне хрещення, ми не можемо засновувати християнське спілкування на ньому, а тільки на дійсному хрещенні в смерть з Христом.
Отже, всіх, хто сповідує Господа своїм відкупителем і повністю присвячує йому серце і життя, ми приймаємо як братів у Христі Ісусі, як членів Еклезії, чиї імена написані на небесах, як нові створіння в Христі, будь то юдеї чи язичники за народженням, раби чи вільні, чоловіки чи жінки, охрещені водою чи неохрещені. Знання означає відповідальність. З іншого боку, не слід забувати, що кожен пункт знання приносить не тільки збільшення привілеїв і радості, але й відповідальності. Тому кожен, хто починає бачити красу і авторитет водного символу, у той же час отримує ще одне випробування. Чи його воля мертва, коли йдеться про дійсне хрещення в смерть з Господом? Непокора символу за таких обставин, як легко зрозуміти, означала б відмову від жертви і таким чином нездатність зробити своє покликання і вибрання міцним. Ми не будемо намагатися обговорювати численні за і проти щодо окроплення, обливання і занурення, щоб з'ясувати, яким був початковий апостольський спосіб проведення символічного хрещення. Однак ми припускаємо, що жодне немовля не може перебувати в такому стані розуму і серця, який дозволив би йому вчинити посвячення, хрещення своєї волі у волю Христа, щоб стати мертвим з ним для себе і світу. Ми будемо наполягати на тому, що символічне хрещення не може бути вчинене до дійсного хрещення, тому що символічне хрещення має бути лише зовнішнім виразом, виявленням того, що потай відбулося між нашим серцем, нашою волею і Господом. Якщо так, то з цього випливає, що переважна більшість християн ніколи не мала символічного водного хрещення, оскільки вони могли прийняти його тільки після розумного складення обіту посвячення. Занурення дорослих до посвячення було б дієвим не більш, ніж звичайне купання. Було б символічним хрещенням не більш, ніж окроплення непосвяченого немовляти. Тому всім слід серйозно поцікавитися, яким є справжнє водне хрещення, правдивий символ, встановлений нашим Господом, і негайно коритися йому. І кожне посвячене серце, дійсно мертве для власної волі і мирських думок, буде напоготові, щоб знати і виконувати волю Господа в цій і кожній іншій справі. Така пильність мається на увазі у виразі «Живіть для Бога в Христі Ісусі, Господі нашім» Римлян шість одинадцять.
Уявімо, що плутанина в питанні про спосіб хрещення була б настільки повною, а свідчення про цей порядок у ранній церкві настільки збивав би з пантелику, що в нас не було би нічого, чим ми могли би керуватися, щоб визначити, яким був апостольський спосіб водного хрещення – окропленням, обливанням чи зануренням. Але тепер ми в змозі виразно бачити, чим є справжнє хрещення. І можемо чітко визначити, якими є символи, тобто картини цього хрещення. Скрупульозне вивчення кожної форми приводить до висновку, що вона повинна зображувати смерть і поховання з Христом. Ми не бачимо жодного символу смерті для світу і для себе, а також з Христом, у великій або малій кількості крапель води на лобі або у відерці, наповненому водою, яка потім вилита на людину. Якщо в будь-якому з них є якась символічна подоба смерті, то ми не в змозі цього помітити. Але коли ми переходимо до розгляду занурення, ми одразу бачимо дивовижну, вражаючу, чудову, відповідну ілюстрацію всього того, що має місце в дійсному хрещенні до смерті. Грецьке слово «баптізо» не тільки означає занурення, покриття, поховання, заливання, але і весь порядок, пов'язаний із зануренням, з відхиленням назад, у воду в ім'я Христа. Воно є яскравою картиною поховання, яка є відповідною у всіх відношеннях. Той, хто проводить хрещення, символічно представляє нашого Господа. Як кандидат йде до нього, так і ми у своєму серці йдемо до Господа, щоб хреститися. Визнаючи, що ми не можемо самі стати мертвими для світу і себе, ми віддаємо себе в руки Господа, просимо Його прийняти волю замість учинків і благаємо, щоб Він, після того, як ми відмовилися від своєї волі, поховав нас у своїй смерті і дав такі випробування, таку дисципліну, допомогу і покарання, які найкращим чином дозволили б нам виконати нашу угоду посвячення. Символічне зображення хрещення. Коли кандидат підкорив свою волю, той, хто проводить хрещення, обережно опускає його в воду, і поки він лежить на спині, безпорадний у воді, він є повною ілюстрацією нашого безсилля допомогти собі в смерті.
І коли той, хто проводить хрещення, знову піднімає його на ноги, ми бачимо в картині саме те, що обіцяв нам наш Господь – підняти нас з мертвих свого часу своєю власною силою. Ми не намагаємося чинити тиск на совість інших людей, які розходяться з нами в думці, але нам здається очевидним, виходячи з відповідності цього символу, що його автором був Господь. Хто ще міг створити таку повну картину, такий символ усього? Хто вже вчинив справжнє хрещення, хто віддав себе в руки Христа, щоб стати мертвим з Ним, бути похованим за подобою Його смерті, і потім бачить красу цієї символічної картини, той, віримо, відчує сильне бажання виконати її у своєму власному випадку. Слова його серця безсумнівно повинні звучати так: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу». Які переваги принесе послух цьому символу? Ми відповідаємо, що перевага не є від виконання якоїсь однієї частини нашого обіту посвячення, а буде тільки тоді, коли ми будемо прагнути виконати всі вимоги від початку і до кінця, що включає в себе повне підпорядкування нашої волі Господній волі і повне прагнення йти його слідами. І хоча всі переваги будуть в кінці шляху, у першому воскресінні і його славі, честі та безсмерті, є міра переваги, якою можна насолоджуватися вже зараз. Задоволеність розуму, мир у серці, факт, що ми намагалися, подібно до нашого Господа, виповнити всю правду, все це сприяє Божому миру, який тече, мов річка, постійно, неухильно і могутньо в житті тих, хто його, сприяє Божому миру, що перевершує всяке розуміння в нашому серці. Свідоцтва з усіх боків. Згідно зі свідченням апостола, є один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх. Ефесян четвертий розділ з четвертого по шостий вірші. Отже, якщо є тільки одне правильне хрещення, то може бути тільки один правильний символ його. І християни в цілому згодні з тим, що занурення у воду найбільш точно відповідає значенню біблійної мови. В якості ілюстрації цієї згоди зверніть увагу на наступні коментарі осіб, які, ймовірно, хоча дійсно хрестили в смерть Христа, проте заплуталися настільки, що не знали, як визначити його водний символ, і прийшли до висновку, що він неістотний. Джон Кальвін, пресвітеріанин, сказав: «Саме слово «хрестити» означає занурювати».
Безсумнівно, занурення було практикою первісної церкви. Institutes, Основи права, книга четверта, глава п'ятнадцята, параграф дев'ятнадцятий. Доктор Макнайт, пресвітеріанин, у хрещенні той, хто хреститься, є похований під водою. Христос підкорився, щоб хреститися, тобто бути похованим під водою. Доктор Філіп Шаф, пресвітеріанин. Занурення, а не окроплення, безсумнівно було первісною звичною формою. Про це свідчить саме значення грецьких слів баптізо, баптізма, баптізмос. History of Apostolic Church. Історія апостольської церкви, сторінка п'ятсот шістдесят восьма. У пізнішій публікації тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він пише про ці порівняння, що всі вони говорять на користь занурення, а не окроплення, що повністю визнають відомі екзегети католицькі і протестантські, англійські і німецькі. Teachings of the Twelve Apostles. Вчення дванадцяти апостолів, сторінка п'ятдесят п'ята п'ятдесят шоста. Мартін Лютер, лютеранин. Баптізма – це грецьке слово, яке можна перекласти як занурення. Я б хотів, щоб ті, хто має хреститися, були повністю занурені у воду. Luther's Works. Твори Лютера, том перший, сторінка триста тридцять шоста. Джон Веслі, методист. Поховані з ним у хрещенні – натяк на давній метод занурення. Уол, єпископал. Занурення у воді, ймовірно, було способом, яким хрестився наш блаженний Спаситель, і, безсумнівно, було найбільш звичним і поширеним способом, яким хрестилися давні християни. History Infant Baptism. Історія хрещення немовлят. Том п'ятсот сімдесят перший, Оксфорд, тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Стенлі, єпископал. Протягом перших тринадцяти століть майже повсюдною практикою хрещення було те, про що ми читаємо в Новому Завіті і що міститься в самому значенні слова «хрестити» – осіб, яких хрестили, занурювали, опускали у воду. Christian Institutions. Християнські правила, сторінка сімнадцята. Бреннер, римський католик. тисяча триста років хрещення зазвичай і регулярно було зануренням людини під воду. Historical Exhibition of the Administration of Baptism. Історичний нарис проведення хрещення. Сторінка триста шоста. Вся людина була занурена у воду. Quito's Encyclopedia. Енциклопедія Кіто. Хрещення, тобто купання, занурення. Encyclopedia Americana. Енциклопедія Американа.
Хрещення спочатку проводилося шляхом занурення. Brand's Encyclopedia – Енциклопедія Бранде. Хрещення означає занурення. Smith's Bible Dictionary – Біблійний словник Сміта. Хрестити, опускати у воду або під воду. Liddell's and Scott's Greek Lexicon – Лексикон грецької мови Ліддела і Скотта. Хрестити, занурювати. Robinson's Greek Lexicon – Лексикон грецької мови Робінсона. Хрестити, занурювати, опускати. Greenfield's Lexicon – Лексикон Грінфілда.